Так, доброго часу доби, пані та панове. Я вітаю вас на моєму каналі. У мене тут був бій на буквально дев'ять з копійками тисяч. Закрив задачку п'ятнадцяту на Союз для Хімери. І я вирішив показати цей бій вам. Ну, в общем, оцей бій. І ми й дивимося. Робимо мені карту трошки більше. Поїхав, наче як на фланг до тяжиків. Це нормально, але є нюанс. Їде за мною тільки пазик і два шість вісім. Ну, я вирішив поїхати підануться. Будь-що буде. Но мені повезло в цьому бою тим, що... Ну все. Людині важко грати проти Йосипа Сьомого. І я його розумію, мені теж важко. Він не може мене пробити почти ніколи. Він мене проб'є один раз. По-моєму. Буде люте П В П. Вообще, странно. Я думав, вони мене запушать. Но вони мене не запушили. Виглядало, наче це якийсь бій на акторів. Я бажаю кожному таких акторів. А собі таких акторів ще більше. Як ви бачите, у мене теж проблеми пробивати нові танки. Тут припаркувався, непонятно. Весь відос буде на ікс два, бо розбирати мені нема що. Та я не вмію, я не скіловік, не професіонал. Я просто граю в танчики. Іноді крутять, іноді щось виходить. Та якось так. Канапенера вбили. Тепер Т десять вирішив фідануться об мене теж. У мене вже чотири тисячі шкоди і сім тисяч п'ятсот сумарки. Для задачки на Хімеру мені потрібно десять. Вже в цьому моменті я розумію, що виходить, що задачка буде готова. Маус з'їхав з гори, щоб фідануться, щоб получить з підпалом. Я пікаю непонятно як. Ну, як я і говорив, бій з акторами максимально. Мені крутили. Мені крутили ще раз. Мене не пробивали. А я просто стріляв.
Задача вже виконана. І, мабуть, уже з відзнакою. Але задача це таке. Тут головне, що результат дев'ять тисяч шкоди за бій. На цій сратій карті, яку я ненавиджу, як і більшість карт в цій грі. Ну, тут уже все, я вже просто якби поїхав добивати виживших. Тут я не помню, що я хотів зробити, ну що я хотів зробити. Ну, коротше, получилось так. Тараном добить не вийшло. Е, Футюра не проблема перестріляти було тут. Його вбили, далі. І правда, їдемо добивати виживших. Підставився, мені повезло. Він міг мені хорошо ввалить. Під... Ждать, поки його чи ні, не знав. На ходу. Ну, на ходу залітає. Уже, ну, Wargaming говорить, такі, ну, раз крутять, надо крутить до кінця. Тут я щось вже все, руки трусяться, серце колотає. Стріляю через гори. Клоун бам. І все. Бой закінчився. Бой next door. Якщо цей відос чисто случайно хтось подивиться, то я вам буду вдячний. Іноді трансляції на Твічі бувають, може бути тут. Посилання буде в описі відео. Дякую за перегляд.